Тут. Стоп! Чекайте, що? Як камера сама включилася? А, я знаю, хто це був. Це все винуватий оператор. Ех, ненавижу його. Доведеться тоді мені відео знімати. Стоп, чекай. Що? Друзі, ви це відео дивитеся? Хіба? Та невже? І ви все це чули, що я тільки що говорив? Йо-моє, як мені зараз соромно стало. Ну тоді всім привіт, друзі, з вами я Гад. В цьому відео я розкажу всякі цікаві факти про кожну карту. Не знаю, це не факт, ну це просто все моя вигадка. Я так думаю, що це, на мою думку, так воно і є. Але ви, друзі, там не пишіть в коментарях всякі негарні слова, типа "Ні, це не так, що це де". Я це все сам придумав. Тому, друзі, зараз ми це почнемо. А я погнав. Перший факт є про карту Town 3F, що Town 3F, Town 3, тут ще є його версії, де ще? Town і Town 3F RTL. Ну там може, а от ще Town 3F 2. То це може такі різні версії одної тої самої карти, але сама перша версія, вона була найдавніше побудована. А потім це місто так добудовувалося, добудовувалося і добудовувалося. Ну це моя вигадка. Надіюсь, що ви не будете почнете осуждати в коментарях, що я ні, це не так, це не так. І тому я перевіряю. Перша карта — це Town 3F. Сама проста, сама маленька карта, яка є з цих всіх міст. Боже, яка вона маленька, просто малюсінька, ну, як Чао Хаус, але трохи збільшений. Зараз ми переходимо до іншої карти. Друга карта ніби є Town 3F. Типа Town 3 Full. Вона вже трошки, ця карта, більше, ну то вже зразу ви подивіться, яка вона велика стала. І це тільки за одну обнову цієї карти. Ну, ви бачите, яка вона велика. Тут і магазин, тут і мусорку додали, оцю шиномонтаж, будиночки всякі маленькі пододавали. Оце тут було. Ну, це слабо нагадує просту карту Town 3F. Ну, а ми переходимо до іншої карти з цієї категорії. Ця карта по цій категорії ніби є Town 3F RTL. Ну ви мене, друзі, спитаєте, але ж чому Town 3F 2 ти спершу не поставили? Бо скажу, що на Town 3F RTL там менше будинків, а на цій карті вона найновіша зі всієї категорії, тому вона остання і сама найновіша. І тепер ми заходимо на цю карту. І ми бачимо, що ця карта майже не змінилася. Але бачимо, що отам, зараз візьму бінокль, але ми бачимо, що вон там будинок появився. Ну, я не знаю, чи я це правильно, може, він там і був, але я не знаю, там ще палатка появилася. От цей мотель був чи ні? Ні, мотель був, мотель був.
Та й тут трохи ще дерев понапихали, бачите, оцей, там тут пару цих кущів. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, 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 п'ять кущів додали. І оцю тую, і оце дерево. Ну, і тут ж якісь бочки додавали, ну, не розумію, воно може було, але якщо я неправильно щось сказав, то пишіть в коментарях. Чекайте. А, ні, тут шість кущів. Ні, сім, сім кущів. От тут мусорку додали, це я про це вже говорив. Чекайте, а цей ящик був? Не пригадую. Але у цього будинку точно не було. Я можу запевнити, що точно не було. Ну, ми переходимо тепер до Town 3F2. По ігрових руках це Town 3F2, це найновіша і найбільша карта. Вона мене трохи підлагує, але ви це не осуждайте. Це сама моя любима карта, ну, вона стоїть на мене на другому місці. Ну, давайте я ще, може, колись завтра зніму відео по самих моїх любимих картах. Подивимося, чи наші карти зрівняються, хто як любить. Дивіться, яка ця карта велика. Беру велик. Дивіться, тут яка вона велика. Йо-майо, це що за було тільки що? Ну, то на велик поїздити, бо він такий швидкісний. Саме моє любиме на цій карті, знаєте, що є? Ну, я зараз до цього їду. Я якраз зараз до цього їду. Та що з тим великом? Ні, ні, він дуже швидкий. А, ми ж так біля цього. Ви бачите, отут є оце таке місце. І я найбільше люблю його на цій карті, бо тут так трохи страшно, бачите, тут кров, тут велик. Певно, і з цим великом, який я там лишив, з ним так само буде. Тут теж є кров, коротше, тут таке місце, в якому були вбивства, а це мені наносить урон. О, що за коробочка? Її можу взяти? Ні, не можу взяти. Така палатка є, коротше, мені це подобається дуже то, що там є такий тунель. Там в тунелі там не завалило. Шкода, що там не йде воно вгору. І тут так воно завалилося. Ну, і більше немає нічого. І зараз ми переходимо до іншої категорії карт. Чало Хаус це таке, це майже як Чорнобиль. Ну, таке чорнобильське селище. Джетпак там. А, в мене так є його. От, знаєте, оце Chalo House Snow і Chalo House Z. В Chalo House Z це реально як Чорнобиль. Зараз ми йдемо подивимося на цю карту Chalo House Z. Ми собі Chalo House Z це моя сама найлюбиміша карта. Бо коли я почав грати, я зайшов перший раз, натиснув кнопочку Play, і я заспавнився отут, на тракторі. Тут я на тракторі заспавнився, не знаю, як це було. І це все було на версії 2.1.0. Я знімав відео про цю версію, з якої я почав грати. Тому це моя сама найлюбиміша карта. Ну, ми переходимо зараз до Chalo House Snow. І шукаю цей Chalo House Snow, і ніяк його не можу знайти. Мені здається, навіть треба посидіти зараз, щоб його знайти. Тут є Chalo House Z, але він мені поки не потрібний. Тому, знаєте, Я таке відчуття, що він десь отут був. Десь отут між цими всіма картами. А от він, а от він. Чалухаус Snow — це зимова версія простого Чалухауса. Бачите, тут сніг падає. А щоб ще був сильніший сніг, можна взяти оце. І дивіться, якщо його максимум збільшити і запхати під карту, то тут буде суперсильний сніг. Ой, тут трохи видно. Ні, все одно видно. І то тут може такий снігопад зробити. Такий. На моменті можна спавнити кучу цих сніжинок, і буде снігопад. Давайте я так і зроблю. Ну, зараз тут буде жорсткий снігопад. Ще чуть-чуть. Ой, на що? Цей дим, цей дим, нафіг його, нафіг. О, він не пропадає на хрестик? О, цього точно ніхто не замітив в обнові 4.6.0. Але я це не хочу, бо це ж чужа ідея. Хай цей дим тут буде, хай насрати на нього. Насрати. Насрати. Too many items. Ти ж тільки 5 блоків. А, по цього блоку. Ну подивіться, скільки тут снігу падає. Оце вже точно реальна зима. Ну ми переходимо давайте до Чалухаус Z. Але візьму джетпак спершу собі на дорожку. Тепер ви точно зрозумієте, чому Чалухаус Z — це версія Чорнобиля. Бо можна сказати, що тут сталася аварія як в Чорнобилі, і тут всіх людей повиселяли. Ну бачите, як тут все валяється, то це все саме в Чорнобилі реальному є. І тому Чалухаус Z — це версія Чорнобиля. Та й ще й тут є мутанти, як в Чорнобилі. Знаєте, от там є оця будка, там все одно глудиться, має спавнитися, тут Дід Мороз лежить, там є сніговики зі спавняться, там щось там ота будка отчима, там той Хагі-Вагі, не, та й, в принципі, я не фанат його, тому я там ніколи не ходив, тому не знаю, як там все правильно є, але знаю, що там є його будка. І тому я скажу, що оце Чалухаус Z це є майже як Чорнобиль. А тут свиня є часом? А ні, то взагалі цей загон забрали. Джетпак візьму. На всякий випадок. Та, тут забрали як то. Тут треба фонарика, бо тут без фонарика ніяк не обійдешся. Де? Половину карти освічує. Якщо я взлечу, то я не. А ні, все одно пропадає. Добре ходити з фонариком на цій карті. І ще послухайте АСМР.
Так, все, хватить бавитися, а ми пішли до іншої ж карти. Так, це вже буде нова категорія карт. Ну а ми переходимо до неї. Будь Desert Town 2 і Desert Town 3, бо це майже одні й ті самі карти. Бачите, ну ця трохи менша. Ну, можна сказати, що це її сама старіша версія. Ну, я знаю, що Desert Town 2 це старша версія, але тут, можна сказати, по роках ігрових, то це найстарша версія, бо тут ще будинки так не набудовували і тут пусто. Ще ви, може, про це не знали, ну на куті оцієї карти, отут, де є пальми, тут є така дирка. Але ми в ній під карту не провалимося, але тут можна зробити собі класну базу. Отут собі забудувати камнями, а тут собі зробити класну базу. Якщо ви хочете йти додому, бо ви вас вигнали зі школи і вас дому вигнали, то ви собі можете тут жити. Ну це вже я, певно, переборщив, ну, якщо вас Чікінгані вигнали зі школи, якої не існує в ньому, тільки є classroom, то ви можете собі тут сюди прибігти і жити, якщо вас вигнали з дому ще, через те, що вас вигнали зі школи. Ну а ми переходимо до іншої категорії карт. Зараз є карта Base 01, а є Base 01 Full. Це версії тої карти. Base 01 це карта, наприклад, це 10 років тому вона така була, а така Base 01 Full, то це типа зараз. Тому ми заходимо і бачимо, яка тут карта. Така пуста, недороблена. Ну, така скажу, малюсінька, малюсінька. Що це за дім? Чому до нього дороги немає? Чекайте, я цього дому не бачив. Я його чомусь не бачив. Пане на нього уваги не звертаю, бо він до нього дороги немає. Саме віддалений дім від всієї карти. Чому я так заговорююсь? Ну давайте, ми переходимо до Base 01 Full. Base 01 Full. Це версія карти, яка є зараз. О, ну ви тут бачите, як тут ще цих будиночків понапихали так нехило. І появився ще вон такий вид будинків на цій новій карті. Не на картці, а на карті. Дивіться, який вид будинків, такі маленькі. Отакі будинки появилися. Мотоцикл, що з тобою? Отакі малюсенькі, можна такі в оренду, типа, брати, так скажу, так легенько. І тут їх на карті багато, навіть скажу десь штук 5, скільки я там не знаю, бо я на цій карті дуже рідко граю. Бо я часто дуже граю на карті Base 01.
Треба, може, взлетіти. От перший, отам другий. І ще третій. О, а! Ого, там були будинки? О, ні, от тепер це самі віддалені будинки від карти, я так думаю. От там ще цей будинок є. От там ще скажу. Що це за лабіринти такі, я не розумію. От отут є перший і другий. Ого, до нього одразу сарай прибудували. Оце буде мені, певно, буде мій найлюбиміший будинок. Тут таке відчуття, ніби тут пулі лишили, дивіться. Реально трохи зливається. Ці будинки такі всі брудні, відчуття, ніби це закинуте місто. Ну а ми переходимо до наступної категорії карт. Big House. Це сама найстаріша і найпростіша версія Big House. Такий ось був, ніяких тут вазонів, немає ніяких тут лабіринтів, просто простенький дім. Навіть FPS не просідає. Ну а зараз ми переходимо до Big House, Big House. Дивно, Big House Full. Там в мене були жорсткі лаги, тому, будь ласка, вибачте мене за це. Переходимо. Так, де він є, де він є? Зараз буде жорстко лагати, тому ви мене вибачайте. Лагає ще куди. Бачите, які тут якась теплиця є, бачите? Ну, тут мене не лагає. Зараз, бачите, я не дивлюся на дивіться, зараз включаю FPS. 58. 12, боже, як мало FPS. Бачите? І зараз я зроблю саму вишеньку на торті. Зараз це дім бачите, як скільки тут цих лабіринтів є. Зараз я подивлюся на цей дім спереду. Бачите, в мене отут є FPS 60. А коли я на дім обертаюся. Йо-моє, як лагає, йо-моє. Бачите? Тому кажу, вибачте мене за лаги. Ну а ми погнали до наступної категорії карт. Ви сюди краще не ходіть, бо тут можна отакого духа знайти. Ще отакого. Не знаю, це і цей самий тип є отут на фотці. Це ніби голодний чікен. Це не А, це він сам, але з закритим клювом. Тут вирвана рамка. А, це ICU, це ICU. Це мясная куриця, він навіть в мене є в інвентарі. Якщо він ще в мене не пропав минулого разу. От бачите? Що ти дивишся на мене? Що ти дивишся? Пішов отсюда. І давайте не дивись на мене. Все. Улітаю на Гаїті. Вибачте за русизм, бо тут ця пісня підходить дуже. Тут ще не розумію, що це за курка така. У мене чомусь в інвентарі немає. Ну, зато в мене є Ой. Ну зато в мене є жура. Жура.
Ну, стану під одним кутом. Його майже не видно буде. Ай, не буду це робити. Ну, а ти, Жура, йди гуляй. Все, стізу собі. Ну, а я пішов. От таке в мене вийшло відео, друзі. Надіюсь, воно вам сподобалося. Ну а з вами був я, Гад, і до нових відео.